Кіліан Мбаппе став найкращим бомбардиром чемпіонату світу 22 із 8 голами. Лише п'ятьом гравцям вдавалося забити більше протягом одного турніру. На один м'яч більше забивали бразилець Адемір та португалець Ейсебіо. Перший феєрив у 50-му році, оформивши серед іншого покер у ворота шведів. У свою чергу Ейсебіо настріляв 9 голів в Англії у 66-му. На його рахунку покер у ворота Північної Кореї. Топ-трійку відкриває легенда німецького футболу Герд Мюллер. Він став чемпіоном світу у 74-му, а от на мундіалі перед цим він забив 10 голів. На його рахунку два хет-трики та бронзові медалі турніру в Мексиці. На один м'яч більше забив Шандор Кочіш у 54-му. Для 11 голів угорцю вистачило всього 5 матчів. Він оформив покер Німеччині в групі, але програв їй же у фіналі і задовольнився сріблом. Ну а рекордсменом рейтингу є француз Жюст Фонтен. На турнірі у Швеції у 58-му нападник забивав у кожній з шести ігор турніру. Як вишенька на торті, покер у ворота німців в останньому матчі мундіалю, який приніс Франції бронзу. З останнім крутим показником в рейтинг увірвався інший француз.